Добропілля у прицілі. Наш воєнний кореспондент Ігор Левинок нещодавно повернувся з чергової ризикованої місії. Він провів день у прифронтовому Добропіллі разом з екіпажем поліції «Білий Янгол». Ми звикли говорити про цифри втрат, про зруйновані міста, але є інші цифри, які приголомшують і вселяють віру. Вони про порятунок понад п'ятнадцять тисяч людей. Уявіть це як населення невеликого українського міста. І саме стільки життів вдалося врятувати «Білим Янголам» за час повномасштабної війни. Серед них дві тисячі дітей. Наступний матеріал Ігоря Левенка з Добропілля. Кожен виїзд сюди – це спринт під звуки вибухів, це вмовляння людей, які чіпляються за стіни, котрі вже не існують. Дивіться.
Шлях на Добропілля. Знову фронт, знову небезпека. Для командира місії «Білих Янголів» Геннадія Юдіна це не просто робота, це обітниця. Врятувати тих, хто чекає на допомогу, і повернутися до тих, хто чекає на нього.
Все, їдемо. Привіт. Привіт.
Своєрідний оберіг, який сильніший за будь-яку броню. П'ять хвилин дотику до рідного світу. У телефоні дружина і донечка. Вони – його сила.
Пока. Пока. Спасибо.
Добропілля – місто-супутник Покровська. Це шлях, де кожна секунда може стати останньою.
О, бля.
І що це?
Що летить з иглой, да? Що це? Чи на дороге где-то, ля? На нашей дороге, смотри. Да? По трассе прям.
Ну да, на какой-то дороге. Може РЕБ включить, а?
Давай.
Швидкість на максимум, на повну потужність працює РЕБ. Дрон нас не наздогнав, але це і є ризик кожної поїздки. Це Новотроїцьке?
Да, селище Новотроїцьке.
Боже, воно все знищене. Страшне.
Ждунов, смотрите.
Боже. Це що, бомба?
Да, це каби. Мабуть, півтори тони.
Заїжджаємо в Добропілля. Кожен метр цієї дороги – це ризик. Не просто ризик, а пряма загроза. І кожен виїзд екіпажу «Білий Янгол» – це сподівання. Сподівання, що не прилетить, сподівання, що нас не помітить дрон-розвідник.
Про те, що ми побачили, неможливо говорити без болю. Місто, яке я пам'ятаю затишним, охайним, з особливою атмосферою доброти, розтерзане. Російська артилерія та авіація перетворюють його на руїни. Розбиті житлові квартали, обгорілі стіни. Коли йде, станеться наступний прильот, ніхто не знає. Ворог цілеспрямовано б'є по житлових масивах, будинках, дитсадках, школах, знищуючи усе довкола.
Вони скидають керовані авіабомби по житлових кварталах, по будинкам, де зараз мешкають люди. Ну, у них така тактика дій. Вони просто вщент зруйновують під фундамент місто.
У Добропіллі залишається трохи більше тисячі людей. У списку поліцейських кілька адрес. Пані Надія, пенсіонерка, мешкала у напівзруйнованому будинку.
Годують вас, кошти нарахують вам на банківську карточку, оформлять усі виплати.
Жінка не стримує сліз. Прощання з домом і усвідомлення того, що сюди вона більше не повернеться. Але на неї в Полтаві чекає сестра, а отже, безпека і турбота. Двоє інших чоловіків, чиї адреси були в заявках, категорично відмовилися. Жодні вмовляння, жоден аргумент не подіяли.
Когда потом? Чего?
Я житель этой области, этой страны, этого города.
Мы тоже.
Но я отказываюсь, я отказываюсь.
Я тоже.
Все, я отказался, все, я не пойду. Больше не приходить.
Парадокс війни. Поліцейські ризикували життям, щоб дістатися сюди, та кажуть, найважче буває не під обстрілами. Найважче переконати цих людей, які щосили тримаються за поруйновані стіни.
Ну, виживаємо. Життям його не назовеш. Тепло як є, а криша вся, кожен раз лазю, воду виливаю.
Ну дивіться, якщо що, ось екіпаж поліції «Білий Янгол», вони допомагають людям з евакуацією.
Вони мені колись допомогли, кришу були зробили, а потім це. Ну і все.
Люди відмовляються, а потім вже трапляється у них біда, прилітає. Вчора, коли був прильот, поранило чоловіка, дуже, дуже тяжке поранення. Ми вже не можемо туди заїхати, вони благають, щоб ми їх вивезли.
Боротьба триває не лише за людей. Ось у розбомблене село неподалік Добропілля поліцейські прибувають на виклик про евакуацію. Та у указаній хаті вже нікого немає. Є тільки він, виснажений голодом і холодом, самотній песик.
Маленький испугался, да. Давай, хай оно, наверное, пролетит. Ну, я понимаю, эвакуация, братан. Ну, такая себе еще люди были дома.
Только кого эвакуировали, вот он.
Ну, ну ничего, это тоже жизнь.
Навіть попри те, що розпочався обстріл, поліцейські забрали кількох людей і тваринку з собою.
Садись, садись, все, подвигайся.
Там ад. Там ад. Там просто ад.
У них немає білих крил, але вони щодня ризикують власним життям, аби подарувати шанс на порятунок іншим. Це і є справжня людяність на лінії вогню. Тож поки тут працюють білі янголи, надія лишається. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
В Україні.